Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Ми продовжуємо роздумувати над частинами Святої Меси. Зараз ми будемо говорити про приношення дарів, про цю частину Євхаристії, а конкретно про обряд миття рук, який звершує священник на кожній Святій Месі, а також молитва над дарами, яка наступає після миття рук. Що це за обряд, <clears throat> який ми бачимо на кожній Святій Месі? Можливо, ніколи не задавали собі запитання, чому це відбувається, а можливо, десь це питання з'являлося. Цей жест мав завжди практичне значення. Так як ми говорили раніше, що під час приношення дарів священник приймав різні пожертви від людей, в тому числі, а найчастіше в перші століття християнства це були дари, які люди мали, тобто пожертви різних тварин, плоди землі і так далі. Тобто те, чим люди могли поділитися, це вони і приносили. І священник приймав ці дари. І потім, звичайно, потрібно було помити руки після прийняття цих дарів. І тому з цього виник цей обряд миття рук після того, як священник прийняв від людей дари. Від IV століття церква почала надавати більш духовний сенс цьому обряду. Так як перед Богом немає безгрішних людей, тому на початку кожної літургійної дії був обряд омивання, який мав не тільки практичне, але теж і символічне значення прагнення очищення, духовного очищення серця людини. Під час миття рук священник тихо промовляє слова, які є частиною 51-го псалму: «Омий мене, Господи, від мого беззаконня і від гріха мого мене очисти». Отож, цей жест, цей обряд миття рук, він має як практичний зміст, так і символічний. Але для нас зараз в даному часі більш важливий цей символічний зміст, який показує на очищення серця, на те, що ми хочемо розпочати вже літургію євхаристійну, маючи чисте серце. Ми на початку меси перепрошували Бога за наші гріхи та слабкості, а тут є видимий теж жест очищення, якого ми всі з вами потребуємо.
Після того наступає молитва над дарами. Це молитва, яка закінчує обряд приготування дарів. Цими словами молитви ми просимо, щоб Господь прийняв ці дари, які ми принесли на вівтар. Наприклад, на цей тиждень молитва над дарами звучить так. Господи, вчини, щоб дари, які ми приносимо перед лик Твоєї величі, обдарували нас благодаттю ревного служіння Тобі і допомогли нам осягнути вічне блаженство. Через Христа, Господа нашого. І всі вірні відповідають Амінь. Вступом до цієї молитви є слова священника: «Моліться, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому». Моліться, щоб моя і ваша жертва. Чому таке розрізнення? Чому священник говорить «моя жертва і ваша жертва»? Хоча це спільна жертва, яку ми приносимо разом, однак священник інакше звершує Євхаристійну жертву, тому що звершує її в особі Ісуса Христа. Він є іконою Христа під час Євхаристії, є тим, котрий показує Ісуса, котрий є священником, найвищим священником. І тут маємо дуже велику таку містику, таку таємницю присутності Христа в особі священника. Тому він говорить «моя і ваша жертва». А потім люди відповідають: нехай Господь прийме цю жертву з твоїх рук, з твоїх рук. Хотів би підкреслити ці слова, тому що руки священника є намащені святою олією під час рукоположення для того, щоб приносити євхаристійну жертву, щоб звершувати святу Месу. Це є перше завдання, перше покликання кожного священника, щоб уприсутнювати Ісуса тут на вівтарі, щоб кожна людина змогла прийняти Його в святому причасті. І тому тут теж важливе це усвідомлення присутності Христа священника, який звершує цю Євхаристію через даного священника, який в цей момент стоїть біля вівтаря. Люди говорять слова «Нехай Господь прийме цю жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його святої церкви».
І тут є ієрархія, для чого ми звершуємо Євхаристію. Перше – на честь і славу свого імені, Божого імені, щоб Господь прийняв цю жертву на свою славу. Тобто ми складаємо цю жертву, щоб прославити Бога, щоб Йому подякувати, щоб Його обдарувати цією славою, яка Йому належить. А ми, як люди, як Його творіння, як Його діти, хочемо Його прославляти з чистим і цілим серцем. А друге – це для блага нашого і цілої Святої Церкви. Тобто ми теж отримуємо блага з цієї жертви, ми отримуємо духовні блага, ми насичуємося, ми отримуємо цю духовну поживу самого Бога, котрий приходить в наше серце. Тому важлива ця ієрархія, щоб ми не переплутали, щоб ми не приходили на Євхаристію лише для того, щоб щось отримати, насититись, спожити, щоб отримати від Бога якісь певні благодаті. Але ми приходимо в першу чергу, щоб прославити Його, а потім теж отримати ті благодаті, які ми потребуємо і якими Господь дійсно хоче нас з вами обдарувати. Тому бажаю, щоб і цей момент, може така ніби дрібниця, але щоб ми її переживали з відкритим серцем, щоб ми розуміли ці слова, які ми говоримо, щоб ми усвідомлювали, що через руки священника приходить Христос, і щоб наша євхаристійна жертва була на славу Божу, а теж для нашої користі. Слава Ісусу Христу!